Разом. 1, 2, 3. Вау, дивись! Ніколи не бачила морозива з жуйками. Так, я теж, але мені здалося, що це прикольна ідея. Правда, перед тим, як прикрасити морозиво жуйками, я змішала його з брокколі, шпротами та олією. Не думаю, що воно буде смачним, але, може, жуйки і справді врятують ситуацію. Спробуємо. Що? Брокколі? Риба? Яка гидота! А я так сподівалася, що буде смачно. Значить, цього разу смачне морозиво в мене. А ось і ні. Джил, тобі цього разу дісталося фісташкове морозиво, котре я перемішала з чукою. За кольором можна вирішити, що це просто фісташкове морозиво, але не тут і було. Воно із сюрпризом. А ще мені здалося, що буде дуже красиво, якщо прикрасити його шоколадними кульками. Вже в передчутті. Фу, гидота. Навіть шоколадні кульки не рятують ситуацію. Обом не пощастило.